Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Сьогодні вам покажу мій баластний контролер заряда вітрогенератора, який я зібрав нам таким доступним реле заряда. Твердотіле реле на 100 А, клемники, кулер, діодний міст теж на 100 А, терморегулятор з таким от виносним датчиком температури. Він буде встановлюватися на радіаторі. Так, реле заряда, як ми ще його називаємо, модуль заряда акумуляторної батареї. Це все куплено на Аліекспресі. Твердотільне реле, як я вже казав, на 100 А. Управлятися буде по постоянці. Дане реле заряда нам дозволяє вибирати регулювання напруги. Система у нас буде на 12-24 вольти. Якщо на 12 вольт, то верхній рівень у нас буде на 14 вольт. Нижній ми поставимо так, щоб акумулятора батарея у нас служила довго. Це буде десь 11 вольт. Виставлено 9 вольт. У мене на інверторі виставлено на 9 вольт. Я думаю, це досить пагубно буде впливати на акумулятор. Та ми зробимо 11 вольт. Терморегулятор теж виставляється. Буде виносний датчик ставитися на радіатор. Робоча температура діода около 80 градусів. Десь так виставимо на 50-60 градусів, для того, щоб включився кулер для допоміжного охолодження. Це у нас є ще тут шунт для ватметра. От тут є ватметр цифровий. Так, клемники. Тут у нас все записано. Так, ці два у нас йдуть на баласт. Це від вітрогенератора три штуки. Три штуки у нас від вітрогенератора, і це до акумуляторної батареї. Ці два. Ну, а це зробив для живлення модулів. Реле напруги заряда у нас живиться 15 вольт. Роздільний діод ми поставимо віддільно. І там будуть уже на цій віддільній платі теж будуть запобіжники стояти. Ну, це все, що хотів я розказати от по такому баластному контролері. Такий простенький. Відео багато є в інтернеті. Думаю, зроблю сам. Подивимося, як буде працювати.
То вже як буде встановлений вітрогенератор, то будемо робити регулювання. Ще треба буде баласт зробити. То все буде підганюватися під те все, підгонку робити, для того, щоб плавно просідали оберти на вітрогенераторі. Ну, це все по контролеру. Кому відео сподобалося, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім мирного неба.